Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки дня. У Кривому Розі ситуація стабільна, знаходиться під повним контролем Ради оборони міста. У місті вся важлива інфраструктура, комунальні підприємства, медустанови та соціальні служби працюють. Електротранспорт міста працює. Це 10 одиниць швидкісного трамвая, 11 міського трамвая та 60 тролейбусів. Стільки, скільки є лімітів. Також працює 21 комунальний автобус. Але є і складні питання. Сьогодні Укренерго значно понизила ліміти споживання для багатьох областей країни, включаючи нашу, через наслідки терористичних атак Росії на енергетичну інфраструктуру. Енергетики вимушені дотримуватись лімітів для уникнення масштабних аварій в енергосистемі. Відтак для споживання і споживачів продовжують діяти екстрені відключення. Як повідомляє ДТЕК, енергетики роблять все можливе для того, аби відключення тривали не більше 8 годин. Так вони повідомляють. У зв'язку зі зменшенням доведених енергетиками потужностей для нашого міста, сьогоднішнього дня та до моменту збільшення лімітів у Кривому Розі зовнішнє вуличне освітлення не включається. Тому прошу пішоходів та водіїв у темний час доби дотримуватись на дорогах крайньої обережності. Пішоходам необхідно переходити дорогу тільки переходами. Включайте ліхтарики, телефони, а також подбайте про те, щоб у вас і ваших дітей на одязі обов'язково були світловідбиваючі елементи. Сьогодні Кривий Ріг попрощався з жертвою терористичної атаки Росії 14 січня Максимом Магірією. Йому було лише 33 роки. Вічна пам'ять. Приношу співчуття його сім'ї та близьким людям. За це, як і за тисячі інших злочинів, окупантам ніколи не буде прощення та пощади. Триває надання допомоги людям на місці удару ворожої ракети. Спеціальною комісією обстежено 74 приватні домоволодіння та 52 постраждалі квартири. Там, де незначні пошкодження, людям надається допомога будматеріалами. Вже видано понад 400 листів шиферу, також 430 квадратних метрів скла, 2500 квадратних метрів плівки, щоб можна було відразу закрити і дощ не попадав, та інші будматеріали. Також прийнято 84 заявки на надання матеріальної допомоги з міського бюджету. Вона призначатиметься на підставі актів обстеження. Сума залежатиме від завданих збитків у кожному конкретному випадку. Спеціалісти нашого центру «Віза» допомагають оформити людям заявки через Дію і на державну допомогу. Про те, що я казав, це наша місцева допомога. Вже допомогли оформити заявки 62 сім'ям криворіжців. Офіс продовжить свою роботу і завтра з 9:00 до 14:00 за адресою: гімназія-ліцей, номер 129, вулиця Гімназична.
Колишня Пензенська 39. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, наші підрозділи за добу уразили два пункти управління, а також район зосередження окупантів, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та радіолокаційну станцію. Але ворог продовжує обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, у населених пунктах тимчасово захопленої території Запорізької та Херсонської областей російські загарбники посилюють режимні заходи, проводять посилені перевірки місцевого населення, тобто знущаються. У Нікопольському районі нашої області російські окупанти здійснили обстріли з важкої артилерії міста Нікополь, Покровської та Червоногригорівської громад. Без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Та про наші мирні перемоги. За результатами першого сезону другого туру Всеукраїнського відкритого народного конкурсу талантів криворізька піаністка зі школи мистецтв номер 1 Ірина Михайлова посіла перше місце. Вітаю нашу землячку та бажаю нових досягнень. Ну і, безумовно, викладачів також, педагогів і батьків. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!